Як збільшити роздільну здатність рисунка та видалити його фон для зручного редагування в Photoshop? Для початку зберігаємо наш рисунок у форматі TIFF для зручного редагування та збереження. Далі переходимо в саму програму Photoshop. Тиснемо меню "Зображення", "Розмір зображення". В пункті "Роздільна здатність" потрібно змінити значення, якщо ми редагуємо рисунок для подальшого використання його в Word. Оптимальне значення роздільної здатності буде триста. Тепер для зручного подальшого редагування рисунка видалимо фон зображення. Це дуже допомагає, якщо ми редагуємо графіки, розрахунки та інше. Але якщо рисунок дуже поганої якості, на ньому можуть бути елементи, які потрібно відредагувати попередньо. Тому повертаємось та тиснемо "Зображення", "Коригування", "Яскравість та контраст". Тут редагуємо в залежності від якості рисунка. Тепер видаляємо білий фон для подальшого редагування. Тиснемо "Виділити", "Діапазон кольорів". Обираємо на зображенні білий фон та натискаємо Delete на клавіатурі. Прибираємо виділення та можна редагувати далі. В наступному відео ми будемо далі редагувати цей рисунок для того, щоб його прийняли на етапі редакторських виправлень. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато корисного.